Ряд аграріїв не отримували високих врожаїв. Розкажи, будь ласка, твої клієнти, які врожаї отримували в цьому сезоні?
По озимій пшениці, озимому ячменю.
Угу.
Це дев'ять-десять тонн. Є клієнти, які збирають і одинадцять тонн.
А озимий ріпак, які врожайності були?
Озимий ріпак, ну, від трьох тонн до п'яти.
Розкажи, будь ласка, що було найважчим на старті створення компанії «Агропавер»? Да?
Попрацював перед тим на інших е, дистриб'юторських компаніях, зрозумів, що мої клієнти працюють зі мною як з людиною, а не як з компанією.
Руслан, у нас дивиться багато молодих менеджерів, які починають в агро. Що би ти хотів би їм сказати, як досягнути таких результатів, таких вершин, які ти досягнув?
Працювати, працювати, навчатись.
Посіви ріпаку в досить чудовому стані, листова пластина чиста, коренева система дуже розвинена. Які технології захисту, як вдалося досягти таких результатів?
По фунгіцидах вносили препарат Арія.
Угу. Так.
По мікроелементах ми вносили Zeryva, бор, молібден і ризогумат.
Угу.
Як бачимо, все спрацювало на відмінно. Препарати компанії Zeryva працюють на відмінно. Сказав би, що нічим не гірше від розрекламованих дорогих препаратів і брендових.
Брендових.
Так.
Zeryva – природа, що працює на урожай.